Привіт, друзі! Вчора помітила таку ситуацію, що телефон мого загиблого воїна якось розблокували, вскрили, і була прочитана наша з ним переписка. Ви мені там говорили, що я інтимні подробиці викладаю, коли говорю, що ми кохали один одного, коли говорю, який він був хороший, коли говорю теплі слова про нього. Так от. Я так розумію, що це зробила, звісно ж, його жінка, з котрою він жив. Якось у нас була ситуація така, що вона залізла в його телефон і перекинула наше спільне інтимне відео собі на телефон. І почала мене ним шантажувати. У мене десь є скріни, до речі, цього шантажу. Що хочу сказати? Я спочатку стресонула, а потім подумала, навіть бесіду мені дуже шкода видаляти ту бесіду. Я не знаю, чи я можу її видалити. Мені там подружки казали, ти можеш видалити бесіду. Я б хотіла, щоб ця бесіда в мене збереглася назавжди, тому що це єдина пам'ять про нього. Ну, може, не єдина, вона, звісно, є в пам'яті, є в деяких речах, але ті всі слова, сказані ним, це для мене дуже важливо. Але ж, звісно, тепер я жду від неї, що вона мені казатиме. Тому що, ну, або навіть то, що вона там читає цю переписку, звісно, це мені неприємно, тому що там є дійсно багато інтимних там різних штук, яких і знати не потрібно. Знаєте, військові зачасту так і спілкуються зі своїми коханими, і <laughs> коли тяжкі позиції, там, коли виїхати не можна. Тобто оцей зв'язок теплий, кохання, саме так і підтримують. Да? Тобто, саме так, чи через телефон, інакше ніяк. Якщо ви на відстані, хто там виїхав, жінки, чоловіки лишилися, то щоб підтримати цю любов, люди роблять це в смс-повідомленнях, відеоповідомленнях, да, фото, якісь там інтимні фото, там ще щось, якісь теплі слова, і не тільки теплі, і гарячі іноді. Це нормально. Але є проблема, коли це вспливає назовні. У мене було декілька випадків, коли такою штукою шантажували підлітків. В практиці було декілька випадків. І знаєте, чим це закінчується? В людини, котру шантажують, це дуже часто закінчується депресією, страхами, панічними атаками, суїцидальними думками. Тобто такі речі можуть привести навіть до смерті людини, котру шантажують. Я це не про себе говорю.
Але я давно хотіла цю тему обсудити, тому що іноді наївні люди попадають, да, до недоброзичливих людей в таку ситуацію, довіряються, відправляють якісь інтимні фото, відео і потім страждають від цього, бо дуже соромляться. Я б хотіла, щоб про це частіше говорили, до речі. Про це говорять в школах, але, знаєте, сексуальна просвіта в нас в школах слабенька. Багато сорому про секс. Його багато. Сережа відкрив для мене секс насправді з іншої сторони. У нас було багато відкритості один з одним, да, але це був такий секс, де говорять душі. Тобто це все було дуже душевно і з любов'ю. От він для мене цей інтим відкрив як божественне. Я змінила свою думку абсолютно, да, про стосунки, про любов, про секс. І вважаю, що секс – це саме прекрасне, що може бути в стосунках, у будь-якій формі. Тобто в будь-яких проявах секс, якщо він для вас комфортний, не причиняє нікому болю, да, ні вам, ні оточуючим, він має місце бути. Тобто це розмова ваших душ. Але дуже багато хто цим користується. От в моєму випадку ці фото, відео, переписка попали не по назначенню. Що хочу сказати? По-перше, це злочин. Якщо з вами таке відбувається, я вам зачитаю статті зараз, щоб ви знали, що це незаконно. Значить, стаття 182 ККУ. Порушення недоторканості приватного життя, незаконне збирання, зберігання, використання чи поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди. Стаття 361 ККУ Кримінального кодексу України. Несанкціоноване втручання в роботу електронно-обчислювальних машин, комп'ютерів, систем чи комп'ютерних мереж, у тому числі мобільних пристроїв. Цивільний кодекс України, стаття 301, гарантує право на таємницю особистого життя. Стаття 302 захищає право на інформацію про особу та встановлює, що така інформація може збиратися і використовуватися лише за згодою. Стаття 31 Конституції України. Кожному гарантується таємниця листування, телефонних розмов, телеграфної та іншої кореспонденції, винятки лише за рішенням суду. Тобто ви розумієте, да, що ця інформація мала вскриватися тільки за рішенням суду.
То, що вона вскрилася самостійно після загибелі воїна, оце якраз і є поклюження його пам'яті, неповага, низькість. Шантаж – це теж злочин. І я це говорю не для того, щоб якось там пожалуватись вам на цю людину чи ще щось. Я вам говорю це для того, щоб ви знали, що це зі мною відбувається, по-перше, да? Що я цього не боюсь. Що це відбувається не тільки зі мною, а багато з ким. Багато жінок, хто переписується з воїнами, хто спілкується з воїнами, попадають в подібні ситуації. Особливо, коли щось трапляється з його телефоном. А телефон може і за життя там загубитися будь-де, да, потім його можуть знайти. А дуже часто після смерті, після його загибелі. Звісно ж, його віддають комусь там з найближчих родичів. І не факт, що саме цей воїн хотів би, щоб цей телефон потрапив. Я знаю, що в Сережі був пароль на телефоні. Але ж його, бачиш, вскривають. Тобто, якщо в тебе не iPhone, звичайний Android, то твій пароль можуть вскрити. Аж бігом. Як це виявляється? Тому це відео для вас. І я хочу, щоб ви ще й поговорили зі своїми підлітками. Бо вони мало освічені в цій ситуації і дуже чутливі. У мене, правда, були підлітки в консультуванні, котрі жити не хотіли через подібні ситуації. Я хочу, щоб ми про це говорили більше. Щоб ми говорили більше про те, що секс – це нормально, секс – це добре, це частина нашого життя. І що не варто цього так соромитися, як ми соромимось. Говоріть зі своїми дітьми про секс, з підлітками. Ну, взагалі, з дитячого віку це треба обсуждати. В школі це потрібно обсуждати. Тому що в нашій культурі це заборона, це соромно, і потім це може викликати, я ж вам говорю, вплоть до суїцидальних думок і намірів. Я просто знаю ці випадки. Я давно хотіла поговорити на цю тему. Давно хотіла підняти цю тему в соцмережах, чесно сказати, було теж неудобно. Ця тема засуджується, а ви мене вже засуджуєте. Тому я цю тему підняла. Всім чудового дня. Хочу почути вашу думку, як ви комунікуєте з вашими підлітками, да? Як ви комунікуєте один з одним на відстані, як ви комунікуєте з вашими воїнами. <laughs> І чи є у вас секс, доки вони воюють, до речі.
З тих, що я знаю, він саме такий онлайн, тому що інакше просто не виходить. Ну, якщо це, знаєте, якщо це не пішов і зняв повію, а це якщо жінка зацікавлена, мужчина в жінці зацікавлені, вони спілкуються, вони кохаються, вони люблять один одного, то він зачасту дуже багато онлайн, тому що іншої можливості на війні просто немає. А тепло в душі є, да? А любов є, а бажання є. Це природньо. Що скажете? Ваша Лілія, психологиня. До нових зустрічей!